Будемо починати робити капелюх на стовпчик. В даному випадку у нас буде 22 на 22 см стовпчик. Нам потрібно зробити квадрат 32 на 32. До кожної сторони додаємо по 10 см.
На секундочку, дай мені.
Малюємо квадрат 32 на 32. Шукаємо, беремо центр, знаходимо. Тепер нам треба кутника і міряємо, <clears throat> яку нам висоту потрібно капелюха. В даній ситуації ми будемо робити висоту 9 см, тобто радіус у нас буде 24,5 см. 24 і 5. Х 9 см. Робимо собі такий транспортир свого роду. В нього відміряємо 24,5 см від центру. У нас виходить лишнім. Ми обрізаємо.
Так, тут у нас є. Тут у нас є. Беремо кусочок бляхи. Так, 35. Шукаємо центр. Ліпше, щоб нам то все вмістилося. Так, плюс-мінус тут у нас центр буде. Робимо знов, щоб була дира невеличка. Так, роблю таким чином. Оп. Робили коло. Добре, намалювали ми коло радіусом 24,5 см. І тепер ми вписуємо 4 трикутники. Трикутники будуть 32 см понизу йти. Малюємо одну лінію. Від неї 32 см. Але тут бажано все чітко робити, бо 1 міліметр може потім показатися. І тут така сама історія, 32 см.
Намалювали ми 4 сторони цього капелюха. І тут нам тепер треба додати 3 см, 4 для того, щоб з'єднати їх потім. По сторонам до кожної сторони додаємо 5 см для того, щоб прикріпити ПЗУшку. Ах, бляха. Тепер ставимо 5,5 з кожної сторони, то то, що забирає ніж.
То є на тому станку, на мазанику 4,7.
На тому, то скажи на якому.
А на бріз сваркове, а тому, що за нами. Зараз я то розмічаю, ми переходимо до порізки.
Не знаю, то може і треба. То краще вже зняти і все. Будете різати чи гнути будеш його?
Я перше мушу вирізати, потім буду гнути.
Ага.
Так, тут у нас виходить, що даний джин я його запхаю отак. Мені треба буде звідси ставити. Теж ставимо 5,5. Тут у нас 5,5. Все, переходимо до порізки. І зараз ми переходимо до порізки металу. Ставимо намітки, ті, що мітили 5,5 см.
Ще зараз. Шукаю добре позицію.
І так зі всіх сторін.
О, я краще буду тобі казати, бо мені довго камера немає.
І відлучитися. Всі сторони ми вже обрізали. На даному етапі будемо різати цей різ. Цей різ в ній самий найважливіший, бо якщо його неправильно зарізати, капелюх не вийде.
Ти добре показав камеру цей різ?
Тут теж бажано не переборщити, бо якщо переборщити, буде дира в капелюсі.
Все, ми переходимо зараз сюди. Тут ми з кожної сторони даємо 45 градусів. Коли ми загнемо, щоб ПЗУшку зачепити. Але можна чуть-чуть дати більше, ніж 45. Ну тут у кожного капелюха індивідуально. Бо якщо вони і різні сторони мають, то потрібно давати кути по факту, які підходять. І от зараз то все ми вирізаємо ножицями.
І тепер важливо, по кожних кутах потрібно вирізати малесенький трикутник такий. І все, переходимо до погинки. Першочергово по гнутті потрібно загнути 4 тих сторони.
Чекай секунду. Буквально. Зараз, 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 зараз. Можна?
Є? Так, я не достану до камери. А ні, не достану.
Так, тепер ми переходимо на ту сторону. Ми будемо згинати оце все. Першочергово ми гнемо ось це загинання. А потім ми йдемо вже по колу і робимо з того конвертика капелюх. Зараз ми починаємо гнути цю штуку, яку я вже показував, першочергово. І тепер по колу.
Тут не пише, ну, скільки градусів, чи типу.
Вже. То я на око <laughs> я вже роблю.
А нема, але є ж якась
Що? Скільки градусів?
техніка по
Ну дивись, я орієнтовно просто десь 9 см була висота. Воно по-любому собі стане на своє місце, навіть як ти запхаєш.
А, ну добре.
Якщо ти перегнеш, ну то воно легенько справляється. Йдемо тепер на ту сторону. Ми ж на тій стороні зробили свою роботу. Ну, то останнє догинання, яке робить, ну, завершує верх капелюха. А як то правильно пояснити?
Зараз?
<laughs> Каже, а як правильно пояснити?
Я не знаю. Хороший відео.
Тепер то заходить от сюди. Тільки мені треба лінійки. Це сильно дожало. От і все. У нас вийшов капелюх. Трошки треба поправити. Тут зараз ще на дві закльопочки. Все буде пучком. Тут ми робимо зараз два отвори на закльопки. Починаємо сверлити. І важливо не сверлити дві зразу <laughs> дирки, а по одній, бо воно потім зробить хвилю і дуже буде замітно. То точно не треба кидати нікуди. Бо ми раз закльопували, коментарі були, щоб закльопочник купити нормальний. І другу диру.
З тої сторони взагалі не видно, що не сверлиш. Рукою пропустаєш.
Та то, я думаю, що людям, хто з тим <laughs> працює, хоч трошки зрозуміло. Все, верх готовий. Йдемо робити ПЗУшку. Тут дуже важливо на тих загинаннях ставити на центр, щоб воно вийшло отак рівно. Бо деколи виходить тут дира або дуже широкий розйом, куди буде попадати волога. Попередньо ми врізали заготовку на ПЗУшку. Стандартно вона йде 13 см по ширині. А довжина у нас як стовпчики 22 см. Ми розмічаємо кожну сторону по 22 см. Ще маркером. 22, 44, 66, 88. І додаємо 2 см на те, щоб скріпити її, коли воно вже буде на стовпчику готове. Відмальовуємо. То, що у нас лишнє, відрізаємо. Далі завальцовуємо одну сторону. Тут ми завальцювали одну сторону. Тепер розмічаємо, підготовляємо до погинки. Стандартно так само ножка капелюха 5 см, тобто 2 см відлив і ставимо 7 см. Ножка капелюха буде 5 см. 2, 7. Зараз переходимо до гнуття. Що, починаємо гнути ПЗУшку.
Перше загинання у нас буде орієнтовно 60 градусів відносно станка, а друге залежить від висоти капелюха, яку задавали. Чим вищий капелюх, тим гостріший кут має бути. От, все ми зігнули, йдемо тепер туди. От як воно виглядає.
Купи не тут. Добре.
Зараз ми будемо вирізати ПЗУшку. Оці сторони, що 2 см ми додавали, ці дві сторони ми обрізаємо повністю. Це загинає на 90% цю частину. Зараз оцю частину ми будемо гнути на 90 градусів. Ставимо чітко по лінії. Просто гнемо догори. І все. Тут воно виглядає ось так. Зараз ми обрізаємо кожну сторону. І після того запихаємо ПЗУшку в капелюх. От і у нас получився капелюх.
Бо ти знизу теж.
Ну, так, думаю, більше буде.